Так, сьогодні 16 вересня 2022 року. Я розпакувала на городі вже посилку, яку я замовляла. Значить, мені прислали лілійники, а оце прислали вже як бонус. Я дивилася на нього, таке складна назва. Переживала трохи за лілійники, тому що тиждень посилка стояла. О, три штучки, аж класно. Так, а оце лілійники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, навіть вісім. Так, лілійники я хотіла собі на городі мати. І побачила, дуже незвичайні були на фотографіях квіти. Сподіваюся, що вони такими будуть. Де я буду їх сажати? Посажу біля туй. Це мої туї. Трошки заросло, нас тиждень не було. От, ну і будемо бачити, що буде далі.